Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами молекулярної фізики. Сьогодні я підготував набір навчально-тренувальних вправ для ознайомлення із механічними властивостями твердих тіл. До речі, використано матеріал підручника, параграф тридцять п'ять, механічні властивості твердих тіл, це сторінка двісті шість двісті одинадцять. Виконуючи їх, ви маєте можливість дізнатись, що таке деформація, механічна напруга та одиниці вимірювання, відносне видовження твердого тіла, діаграма напруг, закон Гука та модуль Юнга, або як його ще називають, модуль пружності. Цікава інформація про види деформації та її приклади у реальному житті. Дослідимо графічне подання залежності модуля пружності від відносного видовження, назви ділянок графіка, які відповідають пружним та пластичним деформаціям, межі пропорційності, пружності, плинності та міцності. Звертаю вашу увагу, що вправи носять навчально-тренувальний характер, тож ви маєте можливість, окрім власних відповідей, переглядати також і правильні відповіді. Нагадую про необхідність засвідчувати свою активність прикріпленням звіту після кожного виконаного завдання. Отже, до справи. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!